Привіт, мене звуть Роман. Сьогодні я буду випікати паску, і я це роблю вперше. Так що який результат буде, я не знаю, будемо бачити. А рецепт я підгледів у Ольги Мартиновської. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібно яйця, борошно, молоко, цукор, форма для випікання, вершкове масло, дріжджі і трішки родзинок ми візьмемо. Боня на місці, так що все повинно вийти. Да, Боняш? Готуємо опару. Дріжджі, 100 грам молока, 1 столова ложка цукру, 2 столових ложки борошна і все це ретельно перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо це на 15 хвилин. Починаємо робити наше тісто. Боже, допоможи називається. Тому що для мене це новий рівень, це щось новеньке і мені реально дуже цікаво. Для початку нам потрібно просіяти борошно. На жаль, в мене тільки ось таке ситочко. Ну, яке є. Тепер додаємо опару. А пахне як! Люблю запах дріжджів. Коли був маленький, постійно ті дріжджі хотів з'їсти, коли мама щось готувала. Так, молоко я додав. Тепер цукор. Всі грамовки я напишу під відео, обов'язково. Тепер масло кімнатної температури. Яйця. Дрібка солі. І ще я добавлю трішки ванілі. І ще я заздалегідь замочив у теплій воді родзинки. І тепер вимішуємо наше тісто. Спочатку робимо це все лопаткою або ложкою. Потім потрібно нам буде його вимішувати це. Наше тісто стає вже більш густішим. Тепер його виминаємо. Його потрібно дуже гарно вимнути. Трішки борошна насипали на стіл. Тепер руками будемо його мнути на столі. Друзі, ще раз кажу, <laughs> я вперше це роблю. Мені здається, що я щось роблю <laughs> не так, я його неправильно виминаю. Ну, блін, я дивився, як це все робиться, я бачив, як це Людмилка робить. Не знаю, дуже схоже, ну, цьому ще потрібно навчитися. Ну, все з часом. Нічого, я навчусь, друзі, я навчусь. <laughs> Ну, я надіюсь, що пасочка вийде смачна. Друзі, у мене дуже радісні емоції, тому що невже Рома робить паску? Ну, ще Ну, я не знаю. Я до цього довго йшов, я все-таки, я хотів, хотів, ніяк не міг зібратися силами і морально, щоб розпочати цей процес. Мені так здавалося, що це так тяжко, це неможливо, я не зможу. Ну, коротше, побачимо, що в кінці вийде. Ну, поки що, я бачу, що тісто дуже круте виходить, воно якесь таке еластичне. Блін, мене так виходить класно. Людмилка в шокі. От вона знімає, вона в шокі. Людмилка, я сам в шокі. Я не знаю. Тепер беремо миску. Сипемо трішки борошна, щоб воно не приставало. Тепер наше тісто залишаємо на одну годинку. Хай собі відпочиває. І так, наше тісто постояло годинку. Ого, дивіться, як воно напухло. Ого. Нормально так. І от тепер потрібно трішки помнути і розкласти по наших формах. Таке м'ягеньке. Тепер мені потрібно поділити його на три частини. Ну, мені здається, що в мене буде 4 пасочки. Я хочу 3. Тут щось дуже багато тіста виходить. Я оприділив, що мені потрібно робити 4 пасочки. Кожна буде по 370 грам. Спочатку з тіста потрібно ось таку кульку зробити. Закидаємо форму. У мене дві пасочки виходить майже по 370 грам, а дві виходить по 400 грам. Я надію, що вони не сильно вилізуть і будуть гарно виглядати. Тісто в формах, тепер потрібно, щоб воно постояло, трішки підійшло. Ставимо духовку на випікання 180 градусів. Хай духовка розігріється. І потім наші пасочки поставимо на 30 хвилин випікатися. Дивіться, я взяв білок і з молоком збив. Цим потрібно змастити зверху. Так, не сильно, трішечки. Щоб легенька така глазурь була. Якщо бачите, що з ними все там гаразд, вони не підгорають, от 30 хвилин до них взагалі не заглядайте. Ось вони вже так піднялись. Це вони запікаються десь хвилин так 15-10, десь так. Ну, Людмилка каже, що все класно йде поки що. Пасочки майже готові, дивіться, як вони гарно виглядають. Ось наші пасочки і готові. На жаль, у мене глазур не сильно вийшла. Буду переробляти. Друзі, тепер час куштувати.
Дивимося, як вона виглядає в розрізі. Вау! Друзі, вона повністю приготувалася. Вона просто ще гаряча-гаряча. Треба більше їй часу дати. Геть, бачите, глазурь геть і поплавилась. Взагалі шик, я тепер вмію пекти пасочку. Тепер дегустація. Дуже м'яка. Тянеться, не розсипчаста вона. Мало цукру додав, не сильно солодка. Але тісто. Боже, Боня там уже в паніці впала. Можете по цьому рецепту готувати. Це дуже смачно. Дякую вам за перегляди. Пишіть коментарі, ставте лайки. Гарного дня!